Російська пропаганда поширила фейк про нібито вже запроваджені фінансові обмеження для ухилянтів. Російські телеграм-сміттярки поширюють інформацію, начебто в Україні ажіотаж та істерія, бо люди масово знімають гроші зі своїх рахунків. А все через те, що в новому законі про посилену мобілізацію передбачені фінансові і майнові обмеження для ухилянтів, у тому числі блокування банківських рахунків і карток. А ще фейкороби волають, що такі дії майже викликали крах і падіння всієї української банківської системи, тому Приватбанк нібито заборонив будь-які операції, пов'язані з переказом чи зняттям грошей. Про деталі вкиду розповіли фактчекери проєкту «Без брехні». Привіт, правдошукачі! Мене звати Анастасія і ви на каналі Брехунець. Слід одразу зазначити, що пропаганда не допрацювала свою брехливу версію, адже нові правки до закону про мобілізацію ще не внесли. Комітет з питань національної безпеки та оборони допрацьовує урядовий законопроект з урахуванням альтернативних законопроектів. У Верховній Раді України справді зареєстрували законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Законопроект має на меті запровадити низку змін, до прикладу, вручення повісток на роботі, тимчасові обмеження до громадян, новації мобілізації, транспорту та нові штрафи. Проте наразі до документа вносять правки та допрацьовують, тобто його ще не прийняли. Крім того, перша заступниця голови Національного банку Катерина Рожкова в етері «Ми Україна» заявила, що в рамках чинного правового поля немає можливостей для обмеження фінансових прав ухилянтів, а також додала, що будь-яка інформація щодо особи клієнта банку може розкриватись в окремих випадках, переважно за рішенням суду. Вона також додала, що не варто вдаватись до таких фінансових репресій і мають бути залучені інші механізми. До того ж, на момент появи вкиду жоден з українських банків не повідомляв про те, що люди масово знімають гроші з рахунків. Також на офіційних майданчиках Приватбанку не повідомляли і про те, що банк обмежив зняття готівки і заборонив переказ коштів. Тож інформація, яку поширили в російських телеграм-каналах, не відповідає реальності та є ворожою пропагандою. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку та діліться з друзями. До зустрічі!